Зараз там тривають бої.
Яке надає цю інформацію органам розслідування про те, що далі про цю людину забувають, а залишається борг.
Нашими збройними силами контролюється частина району Літак.
І насправді добре, що зараз почали змінюватися підход до потерпілих.
Там є промислові, інфраструктурні об'єкти і приватний сектор. І, по суті, ми там контролюємо вхід в місто.
Потерпілий хоче бачити людину, яка в першу чергу потребує допомоги.
Ворог, якщо про зміну обстановки говорити, ворог протягом цієї доби здійснює зачистку в тих районах Бахмуту, де вони контролюють.
Хто має допомогти? Тут питання доволі непросте, бо з одного боку слідчі прокурори, їх завдання забезпечити захист, але й встановити, хто
Да? Тобто вони намагаються знайти і знешкодити, ну, для них це ворога.
І вони з одного боку не навчені в допомозі, такій допомозі, з іншого боку, це однозначно більша полягає в соціальній, психологічній допомозі, які мають робити партнерські організації.
Да? Іде зараз боротьба за фланги, тому що наше просування по флангах по півночі і по півдню
Тому тут ключове для прокурора знати, які організації надають таку допомогу, державні, неурядові, і направляти людину для отримання відповідної допомоги.
на околицях Бахмуту дало можливість переваги певної, да, тому що ми там зайняли панівні висоти.
А з іншого боку, прокурор не має сам втручатися, шкоди у слідчих, допитуючи людину про те, що відбулося.
І таким чином наші збройні сили дуже ускладнили ворогу його знаходження в Бахмуті.
Всі ми знаємо людину потрійну травматизацію, коли людину занурюють в контекст травмуючої події, несвідомо, просто не знаючи, як необхідно проводити ту чи іншу слідчу дію.
І, власне, ворог намагається зараз відвоювати ці панівні висоти і зайняти вигідні для себе позиції. Поки що ворогу це не вдається.
Тому в даному випадку прокурори однозначно так, але вони мають робити, допомагати потерпілим у співпраці з партнером.
Ну і <laughs> вони влаштували святкування. І у нас є інформація, що вони там концерт робили минулої доби
І тут питання взаємодії. Тут ще є інші
В Бахмуті саме.
в Бахмуті.
питання на довіра органів
А де саме?
Тобто, ну, вони співали
Угу.
прокуратури з боку наших партнерів з неурядових організацій і довіра до органів прокуратури.
щось там. От, ну, очевидно, вони святкують, можливо, вже там захоплення, тому що це їхня історія, вони вже кілька фальшстартів таких інформаційних робили.
Тут, слава Богу, також, напевно, бачу такі позитивні зрушення. В Офісі Генерального прокурора створена рада, Міжнародна рада експертів, куди залучені як національні,
Ну, от, власне.
А наскільки зруйновані там багатоповерхівки?
так і міжнародні експерти, які одним з
От?
Значить, багатоповерхівки дійсно зруйновані в більшій мірі, і місто перетворене фактично там на попіл, але
напрямків роботи цієї ради якраз є покарання. Тут здійснюється розробка стандартів, в тому числі навчання наших прокурорів по відповідним підходам.
частина будівель збережена, і ворог частину будівель займає для своїх позицій.
Але ще важливий момент, в офісі вже про це казали сьогодні, я ще раз хотів би підкреслити, що в Офісі Генерального прокурора фактично створений центр координації допомоги для потерпілих та свідків, який наразі поки фокусується саме на воєнні злочини, але ми хочемо відпрацювати цей підхід, однозначно поширити його на інші категорії злочинів.
На сьогодні ці позиції, ну, частину з них нам вдається обстрілювати, і таким чином ускладнюється там ситуація ворога. І тут потрібно розуміти, що це різні задачі: взяти під контроль місто або частину міста і його утримувати.
Коли в цьому центрі і в регіональних підрозділах будуть працювати фахівці, це не прокурори, але це фахівці, які органів пройдуть відповідне навчання, які будуть здійснювати такий певний супровід.
От якщо ми говоримо зараз про утримання, то того, що взяти під контроль, то Збройні сили ворогу дуже сильно дошкуляють і ускладнюють.